Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у суботу, третього травня о тринадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Чорноморець у себе вдома, в Одесі команда буде приймати Шахтар Донецьк Маріна Пушича. І сьогодні я хочу поговорити про Чорноморець, про Шахтар. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять очних матчів, да, які були зіграні між командами. І тут є перевага донецького Шахтаря. Чотири перемоги має Шахтар, одна нічия та нуль перемог Чорноморця. Якщо беремо матч, який відбувався другого квітня двадцять третього року, команда якраз то в Одесі розписують нічию два два. третього квітня двадцять четвертого року чотири один Шахтар Донецьк перемагає. першого травня двадцять четвертого року Шахтар також чотири один перемагає Чорноморець, тільки на виїзді. п'ятого травня три нуль двадцять четвертого року, якраз то п'ятого травня Шахтар обіграв Чорноморець. Ну і другого листопада двадцять четвертого року на арені Львів донеччани здобули, ну скажімо так, нелегку перемогу два один. Олександр Зубков та Артем Бондаренко забили переможні м'ячі, за Чорноморець забив Габелок. Відповідно, друзі, якось так. Що взагалі, друзі, казати про турнірну ситуацію, яка у нас з вами є в українській прем'єр-лізі. Донецький Шахтар третій після двадцяти шести турів, п'ятдесят чотири очка у донечан, чотири поразки, шість нічих, шістнадцять перемог, шістдесят один м'яч забито, двадцять чотири м'яча пропущених, плюс тридцять сім у Шахтаря різниці забитих та пропущених, одна поразка, одна нічия, три перемоги у донечан за останні матчів так п'ять. Ну, в Чорноморець, е, має чотири поразки та одну перемогу за останні п'ять матчів. І одеська команда після двадцяти шести турів іде на останній, на останній позиції. Лише вісімнадцять очок команди, вісімнадцять поразок, три нічих, п'ять перемог у Чорноморця, сімнадцять м'яча забито, сорок м'яча пропущених, мінус двадцять три різниці забитих та пропущених якраз у Чорноморця. Ну, Донецького Шахтаря, до речі, найкраща атака в українській прем'єр-лізі, аж шістдесят один забитий м'яч у Шахтаря, двадцять чотири м'яча пропущених, ну якраз то, да, плюс тридцять сім різниці забитих та пропущених. Чорноморець, непогана команда себе показала. У матчі якраз то проти Руха, да, команда програє один два. Хоча, в принципі, вважаю, там непоганий, в принципі, матч був у виконанні одеської команди. До того один два програли Вересу, Оболоні один нуль програли, ел ен зе обіграли, Карпатам нуль чотири програли, Інгульцю програли, Поліссю програли, Лівому берегу програли, Ковалівку обіграли. І справді, да, для Чорноморця І справді зараз дуже так справді важко команді. Команда на останньому місці, хоча Чорноморець особисто для мене дуже сильна команда. Але справді, поки що команді справді, ну, відверто не щастить, тому що, в принципі, іноді команда показує непоганий футбол, але ось трішки чогось Чорноморцю, ось, знаєте, де й не вистачає, ось буквально чогось так трішечки. Ну, а Шахтар Донецьк, Маріна Пушича, якраз то була нічия з київським Динамо два два, Колосу програли, хоча, в принципі, доволі таки непогано зіграли донечани, про то таке Колосо, я вважаю. Але програли два чотири, Полісся у півфіналі Кубка України обіграли і вийшли в фінал Кубка України, де зіграють проти київського Динамо у середу чотирнадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять. Потім у донеччан буде у п'ятницю дев'ятого травня якраз то матч з Луганською Зорею. Ну, тобто такі, знаєте, друзі, важливі зараз матчі очікують на донеччани, справді, фінал Кубка України. Звичайно, що шанс на чемпіонство дуже малі, десять очок відрива від київського Динамо, плюс чотири тури залишається до кінця. І з великою, звичайно, що долею ймовірності чемпіонство будуть розігрувати Динамо Київ та Олександрія. А, ну, а донеччани матимуть шанс поборотися за Кубок України відповідно. Ну і для Чорноморця також дуже важливі матчі, тому що Чорноморцю потрібні очки. п'ять очок команду відділяє від чотирнадцятої сходинки, чотирнадцята-тринадцята сходинка – це зона перехідних матчів. Відповідно, шанси в Чорноморця є. За чотири тури до кінця. І Чорноморцю необхідні просто бали, будь-який, будь-який заліковий пункт одеситам важливий. А календар справді нелегкий. Ворскла, Динамо Київ і Олександрія. І справді календар дуже важкий, а Чорноморцю потрібні очки. І справді для одеської команди це і справді, друзі, буде випробування. Але з іншого боку, і втрачати вже і нічого Чорноморцю, і в принципі команда остання в, в Україні, і потрібно щось робити, потрібно здобувати очки. Тому я, в принципі, думаю, що Чорноморцю вже втрачати нічого, тому думаю, що одеська команда сто відсотків буде грати у суботу тільки на перемогу. В принципі, як і Донецький Шахтар. Тому я, в принципі, друзі, такого, знаєте, непоганого футболу очікую, такого хорошого футболу я особисто очікую. Тому перша моя думка якраз, то думаю, що, друзі, обидві команди заб'ють. Це моя якраз то перша думка. Ну і, друг, друзі, друга моя думка, кому віддаю перевагу я.
О, я все-таки віддаю перевагу донецькому Шахтарю. Думаю, що команда Маріна Пушича як мінімум не програє. Тобто нічию я взагалі не виключаю. Но мені ще серце підказує, що скоріше за все Шахтар Донецький якусь, знаєте, таку мінімальну прям перемогу, там, знаєте, там два один, да, наприклад, здобуде. Ну, тобто один два. Я думаю, що матч завершиться, скоріше за все, з рахунком один два на користь донецького Шахтаря. Ну, якусь, знаєте, друзі, би нічию я би взагалі би тут би не включав би. Якась нічия один один, в принципі, може бути, але мені щось, друзі, серце підказує, що скоріше за все, все-таки Шахтар Донецьк якусь мінімальну перемогу два один все-таки здобуде. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк як мінімум Чорноморцю не програє. Мені, друзі, серце підказує, що скоріше за все Шахтар Донецьк якусь мінімальну важку перемогу все-таки здобуде, але нічию я не виключаю. Побажаємо Чорноморцю всього найкращого, Шахтарю Донецьку побажаємо всього найкращого. Ну і вам, друзі, від щирого серця би також би хотів би всього найкращого побажати. Ось, бажаю вам, друзі, добра, щастя в житті. Ось, найголовніше, друзі, це щастя, тому бережіть себе. Ще раз, друзі, нагадаю свою думку, обидві команди заб'ють, то думаю, що Шахтар Донецьк як мінімум Чорноморцю не програє. Скоріше за все, Шахтар якусь мінімальну перемогу там здобуде, але нічию я не виключаю. Бажаю вам, друзі, добра, будьте щасливі, усім до нових зустрічей. Друзі, бережіть тільки найголовне, знаєте, себе.